Всім привіт! З вами я, Лана. І зараз мені хочеться зробити розклад рунічний. На які плани у русні на ці дні, шосте, сьоме і далі. Може, вони щось задумали. Спитаємо у рун, побачимо. Так коротенько, швиденько розкладу, покажу, що виходить, розповім. Так. Так. Угу. Значить, що сприяло їхнім планам? Ну, як би це можна назвати? Імперські амбіції державні. Вони хочуть таки в їхніх планах долучити до своїх територій наші території і не відступати від цього. Зараз там на фронтах і в командуванні бажання трансформації, все перемінити на свою користь. Те, що відбувалося, те, що відбувалося у них на фронтах, на Бахмутському, взагалі на Східному фронті, це ж повний аліс, вони нічого не досягли, тому вони хочуть перемінити ситуацію, такі в них плани. Ну і що у них буде? Ну, вони думають, що вони отримають результат. Отримають результат, вони на це сподіваються, і, можливо, якийсь результат і буде, вони готуються до цього. А що їм може завадити? Завадити може наш захист, наші захисники і наш контрнаступ навіть. Я так бачу собі це. Що їм може допомогти?
Допомогти їм може, мабуть, на більше накоплення ресурсів, мобілізація, бо більше техніки, більше ресурсу, направленого для себе. Завести, підзавести і, шви, і пошвидше. Це їм могло би допомогти. Така навала. Ну, а відтоді, що ж буде у нас на наших фронтах? І у них, вірніше, що буде? Ітог. Угу. Ну що ж, ітог, буде багато людей. Буде багато мобіків, чмобіків, мабуть. І давайте трошки уточнимо. Багато людей, це зрозуміло, у них їх і так багато. Там ще буде. Стабільність. Вкиди будуть е, інформації ложної. Це стабільно у них це все. Так, ну а на в бойових діях, що почнеться, ну, в общем, роз, розкрутять інформацію недостовірну, так. Буде багато вогню, підуть, мабуть, в наступ, вони хочуть, мабуть, піти, продвинутись. Угу, захватити території наші, інфраструктуру нашу. Угу, їм це потрібно, хочеться. Але перехочеться. Поступово тиск спаде. І їхня, їхня, їхні плани, їхня радість від того, що вони будуть робити через деякий час, буде так, як і було. Захисту у них не буде, не буде в них ресурсу.
Не буде в них сили. В общем, вони підуть, да, підуть, планують, хотять, але через деякий час здуються. Ну що ж, то добре, але легко не буде. Дуже багато буде там задіяно, все якби на карту поставлено. Як наче вони хотять, ну, від, з чистого листа почати новий наступ і, і добитись там хотять гарних результатів. Ну, в общем, розклад не дуже страшний, скажімо так, але легко не буде нашим хлопцям. Так, друзі мої. Ну, так от захотілося розкласти, розклала, поділилась. Побачимо, чи правильно я зрозуміла цей розклад. Руни сказали так, як сказали. Я невеликий ще спеціаліст, але думаю, що зрозуміла правильно. Ну, а час покаже. Всім пока, до нових зустрічей.